Команда, де лісу, до речі, дуже багато. З Франківська, по scriptum.
Шановні львів'яни, всі ви дуже добре знаєте, що останнім часом з'явилося дуже багато різних шоу, де всі безробітні та амбітні можуть проявити свої таланти. От і ми не вирішили не відступати від цієї моди. Отже, у нас Ліс Фактор. І представляє наше журі саме сім'я Медведів. Зустрічаємо!
Мамо,
Що, сину?
скажи мені, а хто мій тато?
Мені буде дуже важко сказати про це тобі, сину.
Але чому, мамо?
Бо мене болять гланди. А ми запрошуємо на паркет лісфактору першого учасника.
Я поет. Я поет, я підготував вам 4 вірші. Отож, мій перший вірш. Ти не даєш мені спокою. Всередині розриває все до болю. Так болить, що хоч кидай гранату. Як дістав ти мене запах з м'ясокомбінату. Мій наступний вірш, мій наступний вірш. Он сидить у третім ряді дівка з голим пузом. От заробиш, блін, цистит, згадаєш про райтузи. А зараз вірш присвячується всім політичним подіям в Україні. Якось я зайшов у верховну хату і згадав цей запах з м'ясокомбінату. Ну і останній мій вірш присвячується всім батькам і дітям, яких вони виховують. Враз побачив москаля. Камінь полетів здаля. Молодець, сказала мама, це є благородна справа. Дякую, дякую.
То був поет.
Мамо,
Що, сину?
а чого у тебе немає вухів?
Вони в ремонті. Там подушечка порвалась і штекер барахлить.
Мамо, а скільки у нормального ведмедя зубей?
Що? Десь 32.
А у мене скільки?
32. Теж 32.
А чого тоді з мене всі сміються?
Бо в тебе всі зуби верхні. А ми запрошуємо на паркет лісфактору наступних учасників.
Добрий день. Добрий день, гарний стіл. Хитається.
Представтесь, будь ласка.
Ми лісний хор імені Ведмедя, називаємося Олені. Ми заспіваємо вам українське народне попурі в натурі. На бек-вокалі заслужені камертони України Міша і Таня. Ой, чи то кінь стоїть на мому ліжечку, вставай же, дівчино, вставай же, гарна я, геть з мого ліжечка. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли до гори ногами, бо згоріло попід ними поле конопляне. Ви знаєте, ми хочемо стати зірками, зірками такими, як Мацевко, зірками такими, як Набла, як Єталон. Ми хочемо, але ми хочемо, щоб оце не було такого, розумієте, ми хочемо, щоб був порядок. Щоб був порядок. Наприклад, ну от в Стрийському парку вже 3 куба ліса вивезли, а директор парку лебедя рубає. Вже другого. Розумієте? І що далі?
Дякуємо нашим учасникам, привітайте їх оплесками. Хочеться сказати жарт в тему. Мало хто знає, але Віктор Федорович Янукович ще в дитинстві переміг на популярному шоу «Талант має Україну». І взагалі ми довго думали, яка мораль нашого виступу. А мораль така: любіть своїх дітей, якими б косолапими вони не були. Так.
Одну третю життя займає сон, половина робота твоя. Подивися навколо, ми всі разом, і скільки в залі сміху луна.
І нехай тобі важко опускаються руки, чи в кишені грошей нема. Та смієшся ти зараз і плескають руки. Ну хіба це не чудеса? Разом з нами розважайся, завжди посміхайся, суму волі ти не давай, стати кращим намагайся, біді не піддавайся, вперед сміливо вирушай.
Наступна команда, що завершує музичний.